Мене звуть Наталія Бірюкова, я із Покровська. Перше запитання, на яке мені пропонують відповісти, коли я зрозуміла, що востаннє з'їздила в Покровськ. Я не зрозуміла це і досі. Я не хочу думати, що я більше не буду в Покровську. Я не хочу казати про те, що це місто, яке красиве, зручне, яке там класне, якесь. Кожне втрачене місто для людей, які в ньому були щасливі, саме таке. Я хочу тільки того, щоб спогади про Покровськ були такими прозорими, легкими, і вони не тягнули назад, щоб можна було жити далі. Все, що відбувається зараз, як на похованні, коли біля тіла померлого збираються близькі, їм боляче, вони дивляться на все це, не розуміють, як жити далі, але завжди на будь-якому похованні є люди, які точно знають, що потрібно робити, куди йти, якісь ритуали, і точно знають, чому це сталося, чому померли саме тут. І саме зараз з Покровськом.